Наступна реакція – це реакція Паулі. Вона є специфічною для таких амінокислот, як гістидин і тирозин. У даній реакції бере участь діазосульфанілова кислота, яка утворюється при взаємодії сульфанілової кислоти з нітритом натрію або калію та хлоридною кислотою. Діазосульфанілова кислота в подальшому взаємодіє з гістидином або тирозином з утворенням азобарвника вишнево-червоного кольору. Для досліду нам знадобиться 1% розчин сульфанілової кислоти в 5% розчині хлоридної кислоти 1 мл, 1 мл 10% розчину нітриту натрію, 1 мл 1% розчину яєчного білку та 3 мл 10% розчину карбонату натрію. Для зручності проведення досліду всі ці розчини я вже відміряла у потрібних об'ємах і налила в пробірки. У першу пробірку наливаємо 1 мл 1% розчину сульфанілової кислоти. Далі дуже швидко наливаємо розчин нітриту натрію та дуже швидко перемішуємо його, після чого швидко додаємо розчин білку. І розчин карбонату натрію. Спостерігаємо, як змінюється наше забарвлення. Воно спочатку стає оранжевим, але з часом воно буде змінюватися і буде ставати більш вишнево-червоним. З часом колір розчину став дуже темним, насиченим вишнево-червоним.